Я от, власне, згадую, ти сьогодні згадував про Херсон, про те, що цілком ймовірно, що ми навіть не здогадувалися про таку перемогу, яка до нас так швидко прийшла на цій території. То я до пані Світлани маю запитання про те, як сьогодні Херсон? Як там справи?
Розуміємо, що важко, бо обстріли посилюються постійно, але маємо на увазі от люди.
Так, кожного дня, звісно, вони посилюються, їх дуже багато, вони йдуть хаотично, люди не розуміють, куди воно прилетить в цей момент.
Так.
Але, знаєте, із позитивного хочеться сказати про те, що, ну, по-перше, дуже активна інфраструктура розбудовується. Люди, які займаються там впровадженням тепла і світла, тобто цілодобово не сплять, враховуючи про те, що дуже багато транспорту у нас вивезли, але комунальники працюють. І, знаєте, найголовніше, що от і мені почали говорити, бо 3 тижні тому я там була, і якесь таке враження, 8 місяців в окупації це змінилось обличчя людей. Тобто вони були більш замкнені, тому що вони не могли показувати свої настрої, вони навіть не віталися іноді з тими людьми, кого вони знали, щоб не наражати один одного на якісь небезпеки. І от тепер з'являються такі моменти, що люди почали посміхатися і здоровкатись на вулицях. І думаю, слава Богу, що через всі такі страшні випробування, які є, але все рівно, ну, відчувається, що життя налагоджується.
Знаєте, я от гортаю стрічку TikTok кожного вечора, тому що туди заходять українські тренди дуже зараз активно, насправді, і бачу все більше людей, які ставлять геолокацію Херсону. Молодь повертається додому, і це не може не тішити.
Так, так.
Про те, як там працюють магазини, як працюють аптеки, чи от ви говорите про те, що життя повертається, а з точки зору побутової?
Саме з точки зору побутової. Тобто це дійсно, ну, по-перше, для нас стрімко його звільнили, що ми навіть не встигали, да, читати з вами, яке село зараз звільнюють, а вони вже пройшли, що люди, що ви бачили записи військових, які писали, ми ще в село не зайшли, а вони вже прапори повивішували. Тобто це дійсно було дуже стрімко. І зараз, от на теперішній момент, я навіть вчора переглядала, що, в принципі, в кожному районі міста, коли країна-агресор покидала нашу територію, то всі аптеки були зачинені, все було зачинено. То зараз в кожному мікрорайоні вже їх працює багато і, в принципі, медикаменти повертаються. Дуже багато громадських організацій, міжнародних організацій. Знаєте, було таке враження, що от всі стояли на кордоні і тільки чекали, щоб його відкрили, цей коридор. І тепер просто вся Україна туди поїхала, і гуманітарних штабів дуже багато зробили, продовольство багато везуть. Але за рахунок того, що холодно і не всюди ще дали тепло, то передають теплі речі, ковдри. Ну, і знаєте, мабуть, може це високопарно буде сказано, але з теплими речами передається і теплота, і любов, і люди відчувають це. Хоча перші рази, коли почались сильні обстріли, бо до того ж не було їх, То люди почали виїжджати і з'явилися на заправках черги.
Ну, влада й закликала, зрештою, покидати цю територію.
Так, і всі просили виїжджати. Але все ж таки дуже багато людей не хочуть їхати і говорять про те, що ми тут стільки всього пережили, то невже ми зараз будемо втікати вже з вільної території. Честь їм і хвала, вони герої.
Трохи без світла, без води, але без росіян. Це важливо.
Але да, це вже такий вже є такий, да, просто у нас таке вже гасло. Але те, що повертається вже і світло, і вода, і без росіян, і це вже факт.
Це важливіше.
Ну, Херсон був хорошим ударом нижче поясу для невдахи, тому що чекали зовсім іншого, зрештою. Та тому дякуємо нашим хлопцям, дівчатам ЗСУ, просто прекрасні люди, які нашу територію бережуть і вберігають від ворога.